Що що?
А ви можете їх направити?
Я ж роз'яснив вам.
Можете, але не хочете. Ви, ви просто...
Е, є порядок розгляду направлення цих клопотань. Ви самі не позбавлені права і можливостей е, направити дані клопотання.
Ні, я, ж- я вам об'яснив, я позбавлений можливості. Ви маєте право, ви маєте право, але не хочете.
Не позбавлені. Суд відмовляє вам в задоволенні цих клопотань і повертає, повертає, повертає вам їх без розгляду.
Я, я зрозумів, поясніть, будь ласка. Ви маєте право, але не хочете. Чи не маєте права?
Зрозуміло. Ще клопотання.
Ви, ви, ви мені не відповіли на моє питання. Ви не маєте права чи не хочете?
Суд прийняв рішення.
Ну ви мені не відповіли на питання. Ви не маєте права?
Я не маю, я не маю, я не маю відповідати вам на це запитання.
Е, згідно Кримінально-процесуального кодексу, якщо мене щось цікавить, ви мені зобов'язані роз'яснити.
Я вам нічого не зобов'язаний.
Ви зобов'язані, ви мені не зобов'язані, ви зобов'язані Кримінально-процесуальному кодексу.
Я нічого вам не зобов'язаний. Е, у вас ще клопотання є?
І, подождіть, і пам'ятку, яку ви даєте, там чітко вказано, що я маю право задавати питання, якщо мені щось не зрозуміло. Мені це не зрозуміло.
Суд вам роз'яснив.
Ні, ви, не, ви мені не роз'яснили.
Через начальника установи.
Суд.